Привіт, друзі! Раді знову вітати вас на нашому каналі. Уявіть собі сад, але не звичайний, а інопланетний. Рослини в ньому не ніжні півонії чи знайомі ромашки, а справжні ботанічні дивовижі з дивною текстурою, химерною формою та яскравими кольорами. Деякі з них мають вигляд ніби з фантастичного фільму, інші – як химерні живі істоти, а треті взагалі важко назвати рослинами з першого погляду. І знаєте, що найцікавіше? Всі вони реальні. Сьогодні ми покажемо вам 15 таких диваків, яких легко сплутати з прибульцями. Тож пристібніть ремені, вмикайте свою уяву на повну потужність і разом зі мною вирушайте досліджувати найдивовижніші, найчудернацькіші та просто космічно круті рослини нашої планети. Пустельний горох Стурта – це одна з найвідоміших та найвпізнаваніших квіток Австралії. Цей вид з родини бобових росте переважно у посушливих регіонах, на червоних пісках, в умовах, де температура легко перевалює за 40 градусів, а дощів може не бути місяцями. Його пелюстки мають глибокий, насичений червоний колір і блискучу чорну пляму в центрі, немов зіницю. Він стоїть, гордо здіймаючись над піщаним ландшафтом, і має такий вигляд, наче прибулець з іншої планети залишив тут колонію своїх багатооких наглядачів. Кожна квітка тримається на повзучому стеблі, який може розростатися до 1,5 метра завдовжки. Це дозволяє рослині ефективно розселятись по поверхні ґрунту і утворювати справжні килимки з квітів. Пустельний горох Стурта – офіційна квіткова емблема Південної Австралії з 1961 року. У традиційній культурі австралійських аборигенів цю рослину знали дуже давно. Вони використовували її як лікарську, але лише після ретельної обробки, оскільки деякі її частини містять токсини. Одне можна сказати точно: якщо б рослини проходили кастинг у фантастичний фільм, пустельний горох Стурта точно отримав би головну роль. Ревінь благородний – це справжній гігант серед рослин Гімалаїв. Його можна зустріти в Непалі, Бутані, Тибеті та північній М'янмі. Він має вигляд величезної, майже людського зросту, до 1-2 метрів, світлої колони, що сяє серед суворих скель. Ця колона утворена напівпрозорими жовтувато-кремовими приквітками, які накладаються один на одного. Ці приквітки не лише привабливі, але й функціональні. Вони створюють ефект міні-теплиці, пропускаючи світло та захищаючи внутрішні квіти від ультрафіолетового випромінювання та холоду. Цікаво, що ревінь благородний є монокарпічною рослиною, тобто цвіте лише один раз у житті, після чого відмирає.
Знайти цього високогірного аристократа можна лише на висоті від 4000 метрів над рівнем моря в Гімалаях. Тож, якщо вам колись пощастить підкорити гімалайські вершини і ви побачите дивну світлу колону серед каміння, не думайте, що це сигнальна башта інопланетян. Це просто ревінь благородний влаштував собі особисту теплицю з видом на найвищі гори світу. Банксії – це рід рослин, що налічує близько 170 видів, і майже всі вони походять з Австралії. Квіти банксії виглядають дуже незвично. Вони зібрані в густі циліндричні суцвіття, схожі на щітки. Колірна гама на будь-який смак – від жовтого та помаранчевого до червоного і пурпурового. Цвітіння може тривати кілька тижнів. В природі ці квіти приваблюють безліч птахів, які живляться нектаром. Але найбільша дивовижа – це плоди банксії. Після цвітіння на місці суцвіть утворюються дерев'янисті структури, що нагадують шишки з численними насінневими капсулами. Деякі з них дуже схожі на обличчя, з ротами та очима, настільки виразні, що їм навіть дали прізвисько «Бенксія Менс» – банксійні чоловічки. Особливої уваги ці плоди набули завдяки ілюстраціям у дитячих книжках австралійської письменниці Мей Гібс, яка створила казковий світ з персонажами на основі австралійських рослин. У її книгах це такі лихі, трішки страхітливі створіння, які переслідують головних героїв. Насіння банксії розкривається лише після пожежі, їхні плоди щільно закриті, і лише під впливом високої температури або диму вони розкриваються, випускаючи насіння. Це типова адаптація для австралійських рослин, що пристосувалися до життя в регіонах, де пожежі не рідкість. В Австралії банксії дуже шануються. Вони зображені на монетах, поштових марках і навіть вивчаються у школах як частина національної спадщини. У зелених лісах Північної Америки можна натрапити на рослину, плоди якої схожі на маленькі білі оченята з темною зіницею. Це воронець білий, який у народі часто називають ляльковими очима. Стоїть собі ця рослина з червонуватими стеблами, пухнастим листям і цілим букетом поглядів, звернених просто на тебе. Дещо моторошно. Але вигляд – це ще не все. Ці ягідки, хоч і привабливі, вкрай отруйні. Особливо для людини. Вони містять кардіотоксичні глікозиди, які можуть викликати серйозне отруєння і навіть зупинку серця. Птахам, щоправда, ці плоди зовсім не шкодять, вони із задоволенням розносять його насіння.
Росте воронець у вологих, тінистих лісах на сході Північної Америки, від Канади до південних штатів США. Цвіте навесні дрібними білими квіточками, які виглядають доволі непримітно, а вже влітку з'являються ці самі моторошні оченята. Цікаво, що корінні американці використовували цю рослину в малих дозах у традиційній медицині для лікування різних недуг, але сучасні лікарі категорично не рекомендують такі експерименти. Гіднелум пека – це гриб, який міг би зніматися у фільмі жахів. На перший погляд цей гриб виглядає так, ніби він кровоточить. Зі світлої, немов би воскової поверхні, сочиться щось яскраво-червоне, нагадуючи краплі крові на білій губці. Через це він отримав свої народні назви – кривавий зуб, диявольський зуб, або ж трохи лагідніше – полуниця з вершками. Гіднелум пека росте переважно у хвойних лісах Північної Америки та Європи, зустрічається і в Україні. Любить кислі ґрунти та спокійні тінисті місця. Він утворює мікоризу з деревами, тобто вступає у симбіоз, обмінюючись поживними речовинами. Але звідки ж ці криваві краплі? Це не кров, звісно ж, а надлишок рідини, що гриб видавлює зі свого тіла, в процесі, який називається гутація. Такий собі спосіб охолодження і регуляції внутрішнього тиску. Вода з домішками пігментів та ферментів виходить назовні і створює той самий ефект, який так інтригує або лякає людей. Попри свій вигляд, гриб не отруйний, але і не їстівний. Має дуже гіркий смак, який відлякує навіть найзатятіших грибників. Тож у кулінарії він не використовується, зате з нього добувають природні барвники, зокрема синіх та фіолетових відтінків. Уявіть, що ви заходите на екзотичний фруктовий ринок і раптом бачите щось, що виглядає як жовта рука з безліччю пальців. Саме такий вигляд має цитрон рука Будди, один із найекзотичніших фруктів на планеті, який справді схожий на руку, що тягнеться до тебе з іншого виміру. Рука Будди – це мутантна форма звичайного цитрона, де плід розділяється на довгі, схожі на пальці сегменти, що справді нагадують руку з розчепіреними пальцями. Ці пальці можуть бути різної довжини і форми, часом згинаючись і скручуючись найфантастичнішими способами. Родом ця дивовижа з Південно-Східної Азії, зокрема Китаю та Індії, де її вирощували ще в давнину. У Китаї рука вважається символом щастя, довголіття та благословення. Особливо цінуються екземпляри з закритими пальцями. Вважається, що така форма приносить більше удачі.
На відміну від інших цитрусів, у руки Будди практично немає м'якоті або соку. Весь фрукт складається переважно з білого альбедо, внутрішнього білого шару шкірки, і дуже ароматної зовнішньої шкірки. Тому його не їдять свіжим, як апельсин чи лимон, а використовують для надання аромату. В Японії його навіть використовують для ароматизації кімнат і гардеробів як своєрідний природний освіжувач повітря. А ще з нього роблять чудові цукати та мармелад. На краю світу, серед вітряних степів Патагонії, росте крихітна, але дуже ефектна квітка – кальцеолярія одноквіткова. На перший погляд, ця квітка здається чимось абсолютно інопланетним. Маленька істота з великим усміхненим ротом, немов персонаж з мультфільму. Її форма і кольори виглядають настільки незвично, що легко уявити, що ця квітка виросла не на землі, а на якійсь далекій планеті. Окрім незвичайної зовнішності, кальцеолярія одноквіткова має абсолютно унікальну стратегію виживання. Замість стандартного солодкого нектару, яким більшість квітів заманюють запилювачів, вона має спеціальну щільну білу подушечку в центрі квітки, яка містить багато цукру. Поки птах ласує цим відростком, рильця та пиляки квітки торкаються її голови та спини, розподіляючи та приймаючи пилок, таким чином забезпечуючи перенесення пилку до наступної кальцеолярії. Більшість особин сягають лише 10-15 см у висоту. Вона невелика, але має такий ефектний вигляд, що її неможливо не помітити. Рід Дорстенія налічує понад 100 видів і належить до родини тутових, як інжир або шовковиця, але на цьому схожість закінчується. Вона має особливий тип суцвіття, яке має вигляд пласкої або злегка увігнутої платформи з численними дивними виростами, що стирчать в усі боки. Ці вирости можуть бути тонкими і довгими, як щупальця, або широкими і пласкими. На цій платформі розташовані крихітні справжні квіти дорстенії, заглиблені в її тканину. Коли приходить час розсіювати насіння, дорстенія буквально вистрілює насінням у повітря за допомогою пружних тканин, яке розлітається на відстань до 2 метрів. Це своєрідна природна катапульта зі швидкою доставкою насіння. Вони ростуть переважно у тропічних та субтропічних регіонах Африки, Центральної та Південної Америки, а також у деяких частинах Азії. Завдяки своїм дивовижним формам їх часто вирощують як кімнатні рослини. Так, вона не дає розкішних яскравих квітів, зате виглядає як щось із фантастичного серіалу, що, погодьтеся, навіть краще.
Ми всі знаємо, що лотос – це символ краси, духовності і чистоти. У багатьох культурах він асоціюється з переродженням, просвітленням і всякими дуже світлими речами. Але ось що цікаво. Після того, як ніжні рожеві або білі пелюстки опадають, квітка залишає по собі щось абсолютно несподіване – плід, який нагадує душову лійку, де з кожного отвору визирає маленьке темне око. Це називається збірним плодом або коробочкою лотоса, яка формується після того, як чарівна квітка лотоса в'яне. Ця коробочка являє собою пласку, округлу структуру діаметром 5-10 см, з численними заглибленнями комірками, в кожній з яких міститься по одній насінині. Коли плід дозріває, він набуває характерного коричневого або темно-бежевого кольору і стає твердим і дерев'янистим. Цікаво, що насіння лотоса може залишатися життєздатним протягом сотень, а то й тисяч років. Найстаріше проросле насіння лотоса, знайдене археологами в Китаї, мало вік більше тисячі років. Це робить насіння лотоса одним із рекордсменів довголіття серед рослин на землі. Насіння лотоса, що ховається в цих космічних коробочках, не лише довговічне, але й їстівне. В Азії його використовують для приготування солодких десертів, супів та навіть додають у випічку. За смаком воно нагадує суміш каштанів та горіхів. Уявіть собі, що ви гуляєте лісом і раптом бачите на стовбурі дерева людське вухо. Але не лякайтесь, це всього лише аурикулярія вухоподібна. Гриб, який настільки реалістично нагадує людське вухо, що справді стає трохи моторошно. Цей дивовижний гриб має купу народних назв – іудине деревне або чорне вухо. І всі вони абсолютно виправдані. Аурикулярія дійсно виглядає як м'ясисте, еластичне вухо коричневого або червонувато-коричневого кольору, розміром до 10 сантиметрів, що росте прямо зі стовбура дерева. Поверхня гриба нагадує шкіру з тонкими складками, а текстура желеподібна, пружна та еластична. Цей гриб-вухо не тільки не страшний, але й дуже корисний. В азійській кухні він вважається делікатесом і використовується вже понад 1000 років. За смаком цей гриб майже нейтральний, але має приємну хрумку текстуру, яка зберігається навіть після тривалого приготування. Аурикулярія росте на мертвій або вмираючій деревині, особливо полюбляючи бузину, але може з'являтися й на інших листяних деревах.
Зустріти цього вуханя можна практично по всьому світу – від України до Китаю, від Північної Америки до Африки. Тож наступного разу, коли ви зустрінете в лісі дерево з вухами, не панікуйте. Це аурикулярія вухоподібна підслуховує лісові таємниці. Десь на іншому кінці світу, в Австралії, де кожна третя істота здатна вкусити або отруїти, росте така рослина, яка більше схожа на витвір художника-фантаста, із любов'ю до яскравих кольорів і дивакуватих форм. Знайомтеся, це Анігозантос Менглза, він же кенгурова лапка. Назва не випадкова, її квіти й справді нагадують витягнуті пухнасті лапки з пальчиками, тільки не сірі, а фантастично червоно-зелені. Росте ця красуня лише в Західній Австралії, у диких заростях, де пісок, спека, вітри і свобода. І хоча здається, ніби вона надто витончена для дикої природи, вона дуже витривала. Добре переносить посуху, любить сонце і навіть має здатність швидко відновлюватись після пожеж. Її поверхня вкрита м'якими ворсинками, через що квіти здаються майже оксамитовими. Ці ворсинки допомагають їй утримувати вологу. Анігозантос є офіційним квітковим символом Західної Австралії. Її зображення прикрашає герб штату. У природі Анігозантос Менглза росте виключно у Західній Австралії і ніде більше у світі, що робить його справжнім ботанічним ексклюзивом. Є квіти милі, тендітні, схожі на метеликів, з ніжними пелюстками. А є Аристолохія грандіфлора, квітка, яка являє собою щось середнє між дивним морським мешканцем, театральною маскою та інопланетною істотою. Величезна, з хвилястими краями, мармуровими візерунками і довгим хвостиком. Вона наче створена, щоб дивувати або трохи лякати. Цю красуню ще називають квітка-пелікан. І не просто так. Якщо придивитися до квітки, то можна побачити схожість із дзьобом пелікана. Роздута нижня частина нагадує мішок, а довгий звисаючий придаток підсилює цю асоціацію з пеліканом, що й зумовило її народну назву. Родом ця квітка з Центральної Америки і Карибського басейну, де її іноді можна зустріти в дикій природі. Але набагато частіше її вирощують у ботанічних садах по всьому світу, як рідкісну екзотичну прикрасу. Вона безсумнівно не схожа на жодну іншу квітку.
Клеродендрум. Цю рослину іноді також називають деревом долі. У сезон цвітіння клеродендрум вкривається суцвіттями з вишуканими білими квітами з червоними чашолистками. Їх аромат солодкий, схожий на жасмин, і настільки сильний, що в теплі дні буквально заповнює повітря навколо. Найдивовижніша частина цієї рослини – її неймовірні плоди. Коли пелюстки опадають, лишаються яскраво-червоні чашолистки, а зсередини визирає яскраво-блакитна ягідка, схожа на намистину. Бірюзові ягоди сидять всередині червоної чашечки і створюють приголомшливий контраст кольорів. Вони настільки неприродно яскраві, що багато людей, побачивши їх вперше, відмовляються вірити, що такий колір може існувати в природі без втручання фотошопу. Клеродендрум родом зі Східної Азії, Японії, Кореї, Китаю та Тайваню, але через свою неймовірну декоративність він швидко поширився по садах і парках усього світу. Цікаво, що його листя при розтиранні виділяє запах арахісу. Хоча бірюзові ягоди виглядають дуже апетитно, їсти їх не варто. Вони містять токсичні речовини, які можуть викликати розлад шлунка та інші неприємні симптоми. Природа часто робить найяскравіше забарвленими саме отруйні плоди, і клеродендрум – яскравий приклад цього правила. Імбир чудовий, також відомий як імбир бджолиний вулик, є вражаючою тропічною рослиною, що походить з вологих лісів Малайзії. На відміну від звичайного кулінарного імбиру, ця рослина вирізняється своїм незвичайним та яскравим суцвіттям. Його великі, яскраві, блискучі шишки виглядають так, ніби їх вирізали вручну з кольорового воску. У живій природі такі точні форми і соковиті кольори трапляються нечасто. Родом цей рослинний експонат із тропіків Південно-Східної Азії, де в тіні вологих лісів він розростається до справжніх імбирних джунглів. Його шишки – це не справжні квіти, а видозмінені приквітки. Справжні квіточки крихітні і заховані всередині, як маленькі скарби у барвистих футлярах. Що цікаво, ці екзотичні шишки можуть змінювати колір у міру дозрівання – від золотисто-жовтого до насичено-червоного або навіть вишнево-фіолетового. А іще вони не просто декоративні. У деяких культурах його сік використовують у народній медицині для лікування шкірних недуг і навіть як легкий ароматизатор для чаю. У себе на батьківщині імбирний вулик вважається символом достатку та енергії. Кажуть, якщо посадити його біля будинку, то він приноситиме добробут і затишок.
Уявіть собі рослину, яка нагадує щось середнє між грибом і каменем, що визирає з піску. Це фолісма сонорська, або пісочна їжа, як її називали місцеві жителі. Вона не має хлорофілу і не проводить фотосинтез, а натомість під землею приєднується до коренів інших рослин, отримуючи від них поживні речовини. Її стебло може сягати до 2 метрів у глибину, а на поверхні видно лише куполоподібну частину з лавандовими квітами. Ця рідкісна рослина є ендеміком пустелі Сонора, що охоплює південний захід США та північний захід Мексики. Цікаво, що фолісма була важливою їжею для деяких корінних народів. Вони вживали її м'ясисте стебло, запікаючи його подібно до батату. Ця рослина настільки добре маскується, що її легко сплутати з каменем. Її наземна частина має форму купола або гриба з м'ясистою текстурою та лускатою поверхнею. Завдяки своєму кольору та формі вона легко зливається з навколишнім піском, що робить її майже непомітною. Ну от і підійшла до кінця наша сьогоднішня космічна квіткова експедиція. Сподіваюся, ви так само, як і я, отримали масу задоволення від зустрічі з цими неймовірними рослинами, які, здається, завітали до нас з інших планет. Хто б міг подумати, що така дивовижна краса та химерні форми можуть існувати прямо тут, на Землі? Якщо вам сподобалася наша сьогоднішня подорож, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити нові порції дивовижних відкриттів. Дякую, що були з нами сьогодні. До нових зустрічей у наступних наших захопливих відео. Хай вам завжди трапляються на шляху лише найдивовижніші та найнезвичайніші речі.